Вітаємо вас, шановні глядачі! У студії працює Анна Бабакіна, а в ефірі «Факти культури». Про найцікавіші події минулого тижня та про майбутні культурні заходи ми розповімо вам просто зараз. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році одна з найбільших та старовинніших книгозбірень міста, Одеська обласна універсальна наукова бібліотека, першою в Україні започаткувала щорічний фестиваль української книги пам'яті Михайла Грушевського. І саме там в останній день жовтня стартував дводенний фестиваль та всі заплановані заходи. Програма вражає своєю різноманітністю. У цьому мали змогу переконатися наші кореспонденти.
Традицію щорічних фестивалів бібліотека імені Грушевського започаткувала ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. В рамках цьогорічного заходу виставка предметів українського ужиткового мистецтва, концерт української пісні, зустріч «Нові імена в літературі про рідний край». На фестивалі також презентують видання Великого Кобзаря мовами мешканців Одеського регіону. Учасники обласного конкурсу «Рік краєзнавства в бібліотеках регіону» представлять кращі роботи. І це далеко не всі з намічених подій. Отже, найближчі два дні в бібліотеці будуть вкрай насиченими.
Этот год определен как год краеведения, и поэтому столь многогранна тема, которую мы сегодня раскроем, будем раскрывать в течение этих двух дней на выставках, на встречах, на беседах, обзорах и презентациях новой литературы.
Багатогранна тема дає простір для польоту фантазії. Серед цьогорічних цікавинок фестивалю історичне ток-шоу «Одещина в тобі як в дзеркалі» відобразились коріння, людські долі, сучасність і історія держави. Про минуле та сьогодення Одещини говоритимуть вчені та студенти. Годі й казати про відповідний колорит нашого регіону, який створюють представники більш ніж ста національностей, що проживають на цій території. Бібліотечні працівники намагаються задовольнити потреби всіх, в тому числі й національної меншини Одеської області.
Сегодня мы нацелены на то, чтобы будущее поколение, будущие молодые ученые, студенты знали родной язык в первую очередь, а следовательно и литературу свою, отечественную литературу. Ну, у нас много и литературы на иностранных языках. В библиотека располагает литературой на пятидесяти двух языках.
Українське книговидання в двадцятому столітті залежало від суспільно-політичних подій, тому воно представлене такими мінливими періодами. В радянські часи були гоніння на українську книгу, заборонялося видавати українських авторів. З настанням незалежності з'явилося більше свободи, кількість найменувань книг з кожним роком все збільшується, але кількість не завжди значить якість. Про це варто пам'ятати.
За всю историю Украины никогда не издавалось такое огромное количество книг, которое издается сейчас. Почему?
Потому что, скажем, раньше на пять областей юга Украины было одно издательство. «Маяк». Все. Одесская, Николаевская, Херсонская, Кировоградская, Винницкая области. Две книги могли издать э, молодых авторов. Сейчас получилось так, что любая типография районная, она, все типографии получили право издавать книги. Они имеют свои И С Б Н. Это при том, что у них нет ни редактора, ни корректора, ни предварительной э, рецензуры, так сказать, закрытой, которая была раньше.
Історія української книги нараховує тисячоліття. Не можна допустити її зникнення з прилавків та бібліотечних полиць. Державна політика має сприяти розвиткові української книги, а читач має частіше вшановувати її своєю увагою.
У Криму нагородили переможців міжнародного конкурсу журналістів «Срібне перо». Серед цьогорічних лауреатів наша колега, ведуча програми «Роден край» Анна Терзівець.
сімсот журналістів з чотирнадцяти країн світу цього року боролися, аби стати лауреатами у десяти номінаціях міжнародного відкритого творчого конкурсу журналістів «Срібне перо». Поле конкурсу охопило всі види журналістської творчості – статті, фото, телепрограми, радіопрограми, інтернет-видання та інші. Програма «Роден край», яка вже багато років виходить на Одеському обласному державному телебаченні, вперше взяла участь у цьому конкурсі і отримала високу нагороду – «Срібне перо» в номінації «Краща телепрограма року».
Это был первый конкурс, на котором я отправила свои телевизионные работы. И, естественно, волновалась от этого <laughs> очень сильно. И для меня было очень таким неожиданным фактом, когда я получила приглашение, и мне сказали: вы в числе победителей, написали. Да, и тут э, эмоции, конечно, зашкаливали. Это очень приятно, с одной стороны, с другой стороны, это большая ответственность, потому что теперь нужно держать марку. И, впрочем, это очень хорошо, это очень сильный стимул, чтобы быть лучше, чтобы быть э, интереснее с каждой следующей программой.
Родзинка конкурсу «Срібне перо» не лише те, наскільки швидко і об'єктивно журналісти доносять інформацію до своєї аудиторії, а ще й те, наскільки сильно в ній виражені виховні моменти, що формують такі цінності, як патріотизм, толерантність, співчуття і щирість. А програма «Роден край» розповідає не лише про те, як живуть болгари, а й показує людям, наскільки важливо зберігати національну ідентичність, сімейні цінності.
Я отправила несколько программ, это был цикл программ, которые, на мой взгляд, ну, мне больше нравились, да. Но мне кажется, вот одна из них зацепила больше всего жюри, мне так кажется. Это был сюжет о межнациональном международном лагере «Истоки толерантности», который проходил в этом году в Западной Украине. Вторая часть программы – это фильм А вот о том, о чем я говорю, о истоках, о корнях. Фильм о моем детстве, о моем родном доме. Да? Он называется «Кто я?». Вот опять же я возвращаюсь к этому. На примере вот болгар, там не, не только там болгары упоминаются вскользь. Там глобальная тема о, о том, чтобы каждый понял, кто он, да, кто он по национальности. Это имеется в виду. И полюбил вот это вот свою принадлежность к той или иной национальности.
Перемога у такому масштабному конкурсі не вершина творчого шляху, ділиться з нами ведуча програми Анна Терзівець. Ще так багато чого хочеться сказати людям, подарувати своїм глядачам.
Я с большим удовольствием выезжаю в глубинки. Вот там, где, ну, может быть, не никогда, но очень редко ступала нога журналиста. Мне очень приятно общаться вот с этими бабушками, дедушками, молодым поколением, взрослым поколением. Они, да, они живут в своем маленьком закрытом мирке, но в этом мире столько интересных вещей, и я каждый раз погружаюсь туда, с головой полностью ухожу туда и черпаю, пытаюсь впитать как можно больше этих эмоций, чтобы потом их записать на пленку и чтобы рассказать об этом всему миру, потому что есть что сказать. Понимаете, в этих морщинистых э, глазах, э, руках натруженных, в них столько такой невербальной информации, им есть что сказать.
Колектив Одеського обласного державного телебачення поздоровляє Анну та спонукає приймати участь у інших конкурсах. А глядачі мають змогу подивитися програму «Роден край» щовівторка о сьомій двадцять ранку та сімнадцять п'ятнадцять вечора.
У листопаді Україна святкуватиме шістдесят дев'яту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. З нагоди великої події Департамент освіти та науки, молоді та спорту Одеської міської ради залучає учнів освітніх закладів міста відвідувати тематичні місця та детальніше вивчати героїчне минуле вітчизни. Про одну з таких подій далі у сюжеті.
Науково-практична конференція днями зібрала під дахом Одеського історично-краєзнавчого музею учнів міських шкіл, науковців, працівників музею, педагогів. Говорили про буремні роки Великої Вітчизняної, героїчну оборону Одеси, специфіку бойових дій, згадували славетні імена героїв. Під час окупації Одеси населення міста чинило активний опір загарбникам. За ці роки тисячі мирних жителів Одеси були страчені. У результаті запеклих боїв десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого війська третього Українського фронту за сприяння сил Чорноморського флоту звільнили наше місто. Наступного року Південна Пальміра святкуватиме сімдесяту річницю свободи від фашистської чуми. Наше місто стало другим в Радянському Союзі, котре стало носити звання міста-героя. Той, хто не знає історії, не має майбутнього. Історики та педагоги впевнені, знання минувшини тільки додасть молоді впевненості, обізнаності, розуміння усього історичного розвитку держави.
Їм, молодим, будувати майбутнє України та консолідувати спільні зусилля для блага та добробуту нації. тридцятого жовтня в рамках другого міжнародного форуму Асоціації шкіл міст героїв країн С Н Д «Пам'ять. Енергія вічності» відбудеться міжнародна вахта пам'яті, в якій візьмуть участь старшокласники з міст героїв Москви, Санкт-Петербурга, Мінська, Бреста, Волгограда, Смоленська, Тули, Мурманська та, звичайно ж, Одеси. Пам'ятаючи про героїчну сторінку історії, вдячні нащадки завжди пишатимуться подвигом борців за свободу своєї батьківщини.
А в Одеській філармонії відбувся ювілейний концерт відомого джазмена та композитора Юрія Кузнєцова. На заході побували і наші кореспонденти.
Наша работа и наше удовольствие, и наше хобби совпало в одном, в одном месте, на сцене у инструмента. Но мы работаем не за деньги, мы работаем за ваши глаза, за ваши сердца.
І не лише серця глядачів підкорив джазмен. Для багатьох музикантів Юрій Кузнєцов став провідником у світ великого джазу. Зібрати всіх своїх друзів і однодумців в одному концерті маестро мріяв давно. Але їх виявилось так багато, що ювілейний вечір перетворився на невеликий музичний фестиваль. У такому зірковому складі музиканти збираються на одній сцені навіть не кожне десятиліття. Цього разу з ними була ще одна маленька зірочка – переможниця всеукраїнського телевізійного конкурсу «Голос країни. Діти» Ганна Ткач. Після виступу талановитої дівчини заступник губернатора Одеської області Дмитро Волошенков вручив ювіляру сертифікат на звукозаписну апаратуру.
сорок лет Юрий Анатольевич отдал джазу. сорок лет он дарит друзьям, тем людям, кто приходит, кто имеет счастье соприкасаться с его талантом, энергию, дарит им, ну, такой очень широкий и очень красивый дух джаза, который преломлен одесским солнцем, который он вдыхает здесь и черпает свой талант здесь, на этой земле. Я э, могу вам сказать, что я, ну, имел счастье неоднократно соприкасаться с талантом Юрия Анатольевича. Это были разные мероприятия. Это были протокольные вечера, и это были совершенно креативные мероприятия. Вот последний из них, я сегодня сижу в этом зале и вспоминаю Jam Session, который был здесь. И такой абсолютный фристайл, когда вы, э, ну, просто, как говорят сегодня, взорвали зал. Был Дибров на барабанной установке, была Лазарева, был Шац, это был абсолютный экспромт. Но, наверное, вот В джазе есть экспромт, и вы очень тонко чувствуете и находите эти ноты, которые заставляют прислушиваться, и ритм сердца бьется вместе с вашей музыкой.
Також ювіляра поздоровляли співак Микола Свидюк, співачка Анастасія Букіна, вокальний ансамбль «Дюктайм». І майже в кожному номері звучали також імпровізації самого Юрія Кузнєцова.
А зараз ми розповімо про театральні події, які відбудуться у нашому місті протягом наступного тижня. Одеський національний академічний театр опери та балету представляє: у неділю третього листопада о дванадцятій дитячий балет «Червона шапочка» за участі вихованців балетної студії Світлани Антипової. А о вісімнадцятій тридцять балет на музику Петра Чайковського «Лускунчик». У середу шостого листопада о вісімнадцятій тридцять опера Джакомо Пуччіні «Мадам Батерфляй». У четвер сьомого листопада о п'ятнадцятій тридцять мала сцена «Бельетаж», опера Баффа Джованні Перголезі «Служниця пані». О вісімнадцятій тридцять вечір одноактних балетів на музику Людвіга Мінкуса «Пахіта», на музику Шарля Гуно «Вальпургієва ніч». У п'ятницю восьмого листопада о вісімнадцятій тридцять опера Гаетано Доніцетті «Лючія ді Ламермур». У суботу дев'ятого листопада о дванадцятій музична казка для всієї родини «Ізумрудний город». О вісімнадцятій тридцять опера Джоакіно Россіні «Севільський цирульник». На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо вам усього найкращого. Зустрінемося наступного тижня.